Моя мама каже, що майбутнє України – це мир. Це коли ми знову зможемо гратися на вулиці, бігати босими ногами по траві і не боятися вибухів. Коли ми підемо до школи і побачимо наших улюблених вчителів не на екрані, а поруч. Коли ми зможемо обійняти наших друзів та просто бути дітьми. І лише разом, об'єднавшись, ми зможемо зробити так, щоб ця мрія стала реальністю. Єднання – це сила, це могутність незламного українського народу.